Рис і курячу грудку з огірками. Що зараз за дев'яносто дев'ять гривень можна купити? Купували знову абонементи, мене дуже хвалили, ставали це стриптейджерами, спортиками. Цікава історія взагалі. Я хочу піти навчатись на фітнес-тренера, і тут я завагітніла. <laughs> Діла з мене не буде. Для мене це був просто шок. Всім привіт! Мене звати Катя, я сертифікований фітнес-тренер. Я треную дівчат вже понад шість років. Це приносить мені багато <laughs> задоволення, я люблю свою роботу, люблю нові знайомства і люблю бачити результати, які ми разом з дівчатами робимо. Я вирішила записати це відео на YouTube для того, щоб розвинути все більше україномовний контент в сфері фітнесу, в сфері пізнання свого тіла. Це дуже цікаво і, сподіваюсь, ви залишитесь зі мною, і ми разом будемо пізнавати своє тіло, ви почуєте щось корисне, побачите щось корисне або спробуєте разом зі мною щось корисне. Трошки вийшло сонечко. Сьогодні я коротенько познайомлю вас зі своєю історією, шляху взагалі в фітнесі і як я до цього прийшла. Я займалася в залі ще десь років з сімнадцяти-вісімнадцяти, напевно. Але, знаєте, це були такі походеньки в зал. На той момент абонемент в зал на вісім занять, це тільки по вихідним дням, коштував дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень! Ви собі можете взагалі уявити, що зараз за дев'яносто дев'ять гривень можна купити? Я з подружкою купила цей абонемент, тобто в мене вісім занять в місяць, субота та неділя. Ми ходили, напевно, з цього абонементу один або два рази. Купували знову абонементи, знову ж ходили один або два рази. Робили все, що роблять, <laughs> все, що роблять новачки в залі. Приходиш або кардіо, або щось там намагаєшся потягати вертикальну тягу, чи ще там щось. От, і все таке. А головне зробити фоточку в дзеркалі, що ти такий крутий, модний, прийшов в зал, а, і так далі. Тоді ще, знаєте, це був саме той період, коли люди, е, молодіж і підлітки ставали оце стриптейджерами, спортиками і так далі. Тобто курити було вже не модно, бухати було вже не модно, модно, якщо ти тренуєшся, чимось займаєшся, модно, якщо ти їси щось корисне, доглядаєш за собою, носиш спортик і так далі. Ну от і ми намагались цей, цей мейнстрім підхватити. Таким чином відбулось моє знайомство з залом. Це було зовсім недовго, трохи ми походили, все, на цьому закінчилось. Потім якось я собі купила абонемент в інший вже зал і пробувала сама ходити. На той час я вже познайомилася зі своїм чоловіком, і якось ми прийшли з ним в цей зал, І він такий, а я ж йому розповідаю: та я там ходжу в зал, присідаю, я така крута і так далі. А мій чоловік, він на той час вже займався в залі, він знав, що де як робиться і так далі. І ми приходимо з ним разом в зал, він мені дає гриф, присідай там. Я беру цей гриф, а я не то, що присісти, я його втримати не можу, бо мені було настільки важко. Я мала на увазі присідання просто звичайні, там, можливо, з бодібаром, але на той час я думала, що це гриф. Ось так він на мене подивився і поняв, що <laughs> діла з мене не буде. Це був рік десь дві тисячі сімнадцятий, напевно. Ми жили разом, ми вже з'їхались, а, і стали ходити в зал у нас там по місцю. Він мене вчив присідати з грифом, з грифом, він мене вчив, е, робити вертикальну тягу, ту, яку я теж робила неправильно, ну і взагалі якісь такі базові рухи. Е, я зрозуміла, що мені це дуже подобається, ми ходили разом в зал, а ми їли, е, рис і курячу грудку з огірками, як і всі це робили на той час. Пили після тренування протеїн на соці на хвилиночку. Класний був час. В дев'ятнадцятому році ми вже одружилися. А в дев'ятнадцятому році я вирішила, що я хочу піти навчатись на фітнес-тренера, і так вийшло, що зовсім недалеко від мене була дуже крута школа. Вони себе позиціонували на той час як сама крута школа в Україні по навчанню фітнес-тренерів. Я зібрала гроші і пішла, оплатила собі навчання і пішла навчатись туди. Курс був півтора місяці, якщо не помиляюсь, чи два, щось таке. У нас було багато практики, у нас було багато теорії. Я навчалася п'ять днів на тиждень. Це було дуже цікаво, я дізналася для себе дуже багато всього нового. Ну, ви розумієте, я прийшла туди як, як новачок взагалі з нуля. Я просто тренувалася в залі, я тренувалася по тим методикам, які знав мій чоловік, а він був пауерліфтером на хвилиночку, це а, з фітнесом трошки інші історії такі. Я прийшла туди, коли ми робили е, практику, проходили, мене дуже хвалили, що в мене дуже гарна відточена техніка і так далі. Після того я вивчилась, влаштувалась в спортлайф, все круто, класно. І тут я завагітніла. Знаєте, просто цей момент, коли ти вивчився, тебе настільки мотивує твоя оця робота, твоя діяльність, тобі хочеться піти працювати, хочеться вже практикувати, разом з людьми це все робити.
І тут в тебе чинь, росте живіт. <laughs> Звісно, мені прийшлось е, перервати це все, перервати своє тренування, я займалась там вдома, ну, я вже така, все, да, пошло, воно все, нічого в мене, типу, не вийде. Я народила доньку в двадцятому році, я дуже швидко прийшла до форми, я там вакуум робила всю цю історію, це теж тоді було дуже сильно модно. І коли моїй доньці було два місяці, ми вимушені були переїхати в інше місто, в іншу, в іншу квартиру. Я почала знімати відоси і вести такий, це був чи марафон, чи щось, я вже не згадаю, що це, але я прокидалася кожного ранку, там о восьмій ранку приблизно, до того, як прокинеться моя дитина. Я знімала відео, я їх монтувала, я це все там викладала, і а, дівчата купували, я з цього отримувала гроші. Тобто я вже потроху до цього поверталася, в мене знову з'явився оцей азарт до моєї роботи. Але донька моя росла, і з часом мені ставало все складніше і складніше, тому що доньці треба приділяти більше уваги, моя робота теж требувала багато уваги. Плюс, розумієте, я вивчилась в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а в двадцятому народилась донька, там уже двадцять перший рік, уже двадцять другий рік. І я розумію, що мені треба поновлювати мої знання, тому що пройшло вже там два-три роки, наприклад, це досить довго, десь щось уже в пам'яті кудись улітучується. Ми переїхали знову на іншу квартиру. Я починала там вести знову Інстаграм. Я зі своєю знайомою, вона на той час працювала ес ем ем-менеджером, на той час зі своєю знайомою домовилась, ми вирішили зробити такий, знаєте, як спільний проєкт. Вона буде мене вести, допомагати мені в цьому, це буде для неї просто як досвід, і для мене також і як досвід, і взагалі, щоб залучити нових людей. Я почала вести TikTok тоді, У мене набирались досить швидко там підписники до трьох тисяч і досить швидко набирали перегляди відео. Ми з нею зробили план, це був безкоштовний тижневий марафон на чотири тренування для того, щоб потім вивести людей на а, продажі. Так? Людей прийшло багато. Ну, для мене, як в мене там аудиторія була людей, ну, я не знаю, шістсот, напевно, в Інстаграмі, ну, Тікток три тисячі, в основному з Тіктока у мене люди йшли. І до мене прийшло десь людей, ну, певно, около шістдесяти. Для мене це взагалі було ок. Це було безкоштовно, ще раз повторюю, так? Ми зробили там все гарно, вона там оформила це все, картинки, відео. Тобто я знімала, вона оформлювала. Взагалі супер, я була в такому піднесеному настрої, то що в мене все сплановано, то що ми проводимо таку класну роботу разом. Приходить старт цього марафону, люди відповідають, дівчата щось там тренуються, опитування проходять. З кожним днем все менше, менше. Ну, це зрозуміло, це всюди так. Люди спочатку такі замотивовані, а потім вони відсіюються. Прийшов момент закінчити марафон, перейти на продажі, я не змогла взагалі нічого продати. Мене це настільки демотивувало, що я просто я вигоріла, я нічого не могла далі робити, я це все закинула, я не тренувалась, нічого не робила. Мене взагалі це в якийсь, знаєте, передепресивний стан ввело. Через деякий час я повернулася в зал, але ось-ось і сталося повномасштабне вторгнення. Ми вимушені були поїхати, переїхали ми взагалі з дитиною моєю за кордон. І вже потім, після того, як ми повернулися, я потроху-потроху почала приходити до тями. Я пішла в зал, я тренувалася, я почала нормально їсти, але це все, це все відбулося не швидко, тому що коли я переїхала сюди з Німеччини, у мене була дуже маленька вага, і взагалі мені було дуже складно набрати, тому що це стрес, це вся оця історія. І дуже важко було взяти себе в руки. Почала тренуватись, а згодом в цей, в цей зал я влаштувалася на роботу. І зараз ось два роки, як я працюю саме в цьому залі. Взагалі, я дуже люблю свою роботу, я люблю дівчат, які до мене приходять. У нас з ними такий конект, знаєте, деякі з них стали вже настільки своїми рідними людьми, що я вже не уявляю, що б я без них робила. В наступному відео я вам розкажу про те, як за шість-сім місяців я набрала десять кілограм. Для мене це був просто шок. Як я їх набрала? Цікава історія взагалі. Підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, своїм лайком, коментарем. Я буду згодом тут ділитися своїми відео з тренування, якимись вправами, корисними порадами. Тому залишайтесь, будь ласка, зі мною. Я буду вас всіх тут дуже рада бачити.